Про проблему домашнього насильства у громаді та шляхи її подолання говорили правоохоронці під час дводенного семінару-тренінгу. Його влаштували у рамках проєкту «Міста та громади, вільні від домашнього насильства» від Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.
Люди знаходяться в такому тривожному стані здебільшого, є невизначеність, да, ніхто не розуміє, що відбувається, ніхто не знає, коли закінчаться військові дії. Всі ці фактори сприяють тому, що, на жаль, домашнє насильство збільшується.
Найчастіше від насильства в громаді потерпають жінки, діти та люди похилого віку. Звертаються по допомогу не лише жертви фізичного насильства, а й психологічного та економічного.
До прикладу, якщо в людини похилого віку, у мами, наприклад, да, син забирає карту, на яку вона отримує пенсію, і потім залишає її без їжі, без задовільняння якихось базових потреб, це вже можна розцінювати як насильство.
Проблему домашнього насильства у суспільстві десятиліттями замовчували. Але нині у громаді роблять усе можливе, аби допомогти потерпілим.
Ми при допомозі фонду створили кризову кімнату. У нас вже працюють мобільні бригади, у нас працює вже притулок на сьогоднішній день. І на майбутнє завдяки фонду думаємо створити ще денний центр, де вже буде загальний повний об'єм по протидії насильству. При управлінні праці вже створений у нас безпосередньо координаційний відділ, який буде координувати цей напрямок. Завдяки фонду ми зрозуміли і створили таку загальну систему, де є комунікація всіх суб'єктів по протидії насильству.
Під час тренінгу правоохоронці спілкувались про нововведення у законодавстві. Також поліцейські відвідали кризову кімнату та притулок для постраждалих від домашнього насильства.
Кризова кімната – це кімната, у якій особа може перебувати до 10 діб. Якщо якісь є певні умови, що вона не має куди далі перебувати далі, тоді ми можемо продовжити цей термін до 20 днів, або ж якщо в подальшому її життєві умови такі, що вона не має належного житла або не має місця роботи, ми можемо їй допомогти в цьому і перенаправляємо у притулок. У притулку, в свою чергу, особа може перебувати до півроку. Має бути ця взаємодія, так, між тим, як людина може потрапити у кімнату кризової підтримки, і щоб все вірно було зі сторони поліцейських, коли вони перенаправляють до нас.
Учасники тренінгу нагадують, жертвам будь-якої форми насильства потрібно терміново звертатись до поліції за номером 102. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.